Щоб пережити періоди без електроенергії в таку спеку, коли на поточний тиждень прогнозують плюс сорок один градус, бо зараві йде сухе розпечене повітря, українцям рекомендують запастися продуктами першої необхідності з довготривалим зберіганням без холодильника, які не потрібно готувати. Це консерви овочеві, фруктові, м'ясні, рибні, джеми та варення, сушене та в'ялене м'ясо, сублімовані продукти швидкого приготування, каші, сухі супи та пюре, локшина, які можна заливати водою кімнатної температури, бобові та борошно, хлібні вироби, сухарі, крекери, лаваші, снеки, сухі сніданки, кукурудзяні пластівці, сухофрукти та горіхи. Обов'язково овочі, які можна придбати на добу, солодощі, енергетичні батончики, шоколад, цукерки, печиво, запас дитячого харчування для немовлят, а також дитячі каші швидкого приготування, консервовані фруктові та овочеві пюре для дітей старшого віку. Їжа повинна відповідати трьом критеріям: бути поживною, нешкідливою і, найголовніше, щоб не потребувала приготування та зберігання по принципу «приготували – з'їли». Окрему увагу приділіть запасам води. Знадобиться мінімум по три літри питної на добу на кожну людину і дванадцять літрів технічної для гігієнічних процедур. Перед вживанням продуктів обов'язково пересвідчіться в їх якості і свіжості, аби ваша неуважність не призвела до харчових отруєнь і обезводнення. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.